Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії Bestek, модель MRZ 10013AU. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція, додаткові запобіжники, дроти підключення і сам інвертор. Інвертор на 1000 Вт з чистою синусоїдною, корпус металевий, є для зручності ручка для експлуатації. На передній панелі у нас кнопка увімкнення, два USB роз'єми, невеличкий LED-дисплей, дві розетки. З іншої сторони у нас роз'єми для підключення дротів, 4 запобіжники і потужний кулер для того, щоб охолоджувати інвертор. Даний інвертор під'єднується до живлення від акумулятора 12 вольт, видає номінальну потужність 1000 Вт, пікова потужність 1200 Вт. При купівлі на даний інвертор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.